Друзі, всім привіт! Хто бажає замовити лаванду або хто ще не встиг висадити лаванду, маю для вас ось таку королівську лаванду. Хто бажає замовити, ціна саджанця сімдесят п'ять гривень, лаванда свіжокопана, вся така живенька зеленим приростом. Цього року саджанці вам уже будуть цвісти. Два рази на рік обрізання треба робити для того, щоб саджанці цвіли майже ціле літо. Хто бажає замовити, відправка у нас здійснюється новою поштою накладним платежем. Ось такі саджанці будемо брати. Тут більше стрижнева коренева система і є, серед... і є багато бічних корінців. Хто бажає замовити, відправляє мінімально від чотирьох штучок накладним платежем. Для замовлення пишіть мені у Viber, номер телефону в описі профілю, або я залишу під відео вам.